Вітаю, друзі! Сьогодні ми завершили збір матеріалів та приступаємо до монтажу і написання сценарію до документального фільму про братів Бутусіних, для яких Калущина стала другою батьківщиною. Вони віддали в один день своє молоде життя за нашу свободу та незалежність. Десятки поїздок територією України, відвідини місця героїчної загибелі, розмови з батьками, побратимами та друзями вималювали певну картину. Команда нашого проєкту звертається до всіх, хто володіє будь-якою інформацією щодо братів Бутусіних і може про це розповісти, звернутись до редакції видання. Будемо вдячні всім за допомогу. Тільки ми спільними зусиллями зобов'язані зберегти пам'ять про тих, хто ціною власного життя виборює наш спокій та незалежність. До зустрічі в наших наступних сюжетах.